Можна.
Ну, е, вітати вас нема чим, тепер і ні Україну нема чим вітати. Скажіть, скажіть, будь ласка, ви зараз вийшли з е, шинами під, під Шевченка. Що будете хіба Шевченка палити?
Та ні, ні в якому разі.
А куди шинами ці останні?
Ну, шину ми виклали для того, щоб нагадати нашій владі, що ми все-таки є, і які, якими ми можемо ще е, не радикальними засобами боротися і показати владі, що потрібно щось змінювати. От, оскільки і, і, і за- затягнути до нашої, до нашої акції, затягнути найбільше людей, тобто звернути увагу чернівчан на те, що твориться в країні. А в основному шини заготовлені по бублику гумовому кожному із представників. Міська рада, обласна, М В Д, С Б У, прокуратура. От, і хай вони е, хочемо почути їхню думку про те, що твориться в Мукачево.
Ну, ви бачите, що Мукачева е, основному ці перестрілки і е, проблеми почалися з того, що там контрабанда вже не дає людям жити і не дає Україні жити. Ми, якщо б ми, не дай Бог, зупинили контрабанду і перед е, контрабандні потоки на державний бюджет спрямували, ми б мали ще два бюджети.
Звичайно.
Справа в тому, що Чернівецька область також сидить вся на контрабанді.
Да.
То е, чи, чи може таке повторитися в Чернівцях, як, як там?
Фу, ми надіємося, що в Чернівцях будуть адекватно після цього випадку працювати спецслужби. От. По можливості ми чим зможемо, оскільки в нас немає такої великої численної кількості бійців, як е, в Закарпатському батальйоні. Але максимум будемо долучатися до прикордонників, допомагати, якщо потрібно, і Службі безпеки, і М В С. Але, але якщо до нас не прислуховуються, так само це все буде робитися, перекриватися кордони. Ми вже маємо інформацію по деяких лазах, де переправляються цигарки і тому подібне. Тобто навіть взяти, я думаю, що в принципі можна сказати, навіть той випадок з хлопцями з УНСО, коли їх на Красногірську забрали, їх не забрали за те, що там дуже великий патріотичний народ проживає. І там фіолету, там кожен третій ходить зі зброєю. А тут з'явилися хлопці з УНСО, які попереджали, що не буде, не дозволять контрабанду на, завозити, і намагалися подивитися е, маршрути. От, і їх, Бог знати, кілометрів від кордону, їх забрали по, по, пограничники.
У мене була розмова з начальником, заступником начальника прикордонного загону саме про, про цих сімох хлопців унсовців, які е, випадково або не випадково потрапили на е, контрабандні стежки з цигарками. І їх е, прикордонники здали саме контрабандисти.
Звичайно.
Але сталося так, що прикордонники не ловили не контрабандистів, а унсовців. Це означає, що е, прикордонники цих же контрабандистів кришують. На другий день, між іншим, того заступника у
Знищують, а ви не
Да.
Взяли, взяли за, за хабарі, а він, а він розказував про те, що е, так звані унсовці, він так зневажливо говорить про патріотів українських, що, що мені, мені було прикро.
Так, взяли на хабарі. Ну це вже якби нормально, <laughs> привикли.
Але коли його на другий день взяли за хабар, то з'ясовується, так званий він прикордонник виходить.
Так звано. І їх дуже багато. Чому взяли? У мене є в батальйоні хлопці, колишні, е- колишні строковики по погранзастав, і вони от якраз на Мукачеві стояли в свій час. Він каже, чому ви зняли з погранзаставах всіх е, срочників? А тому, що срочники виконували більш-менш свою роботу. Вони тормозили, вони зупиняли, вони виловлювали, бо їм за це грозив е, кримінальну відповідальність, якби вони цього не зробили. Їх всіх звідти посунули, залишили контрактників, офіцерів, які з того живуть. Тобто, в принципі, істина проста.
Чернівецька область, крім контрабанди цигарок, на які е, ну, дуже процвітає контрабандисти і ті всі навколишні, е, навколо, навколо контрабандистів е, і міліція, і ес бе у, і е, прокуратура, і влада.
Та то по селах видно, в принципі.
Вони всі зав'язані в цьому. Якщо б вони не були зав'язані, цю контрабанду можна зупинити за, за день.
<laughs> За сутки.
Так.
Ну.
Якщо б вони були зав'язані, якщо б вони їх не кришували,
Я вчора мав розмову деяк...
то... Ну, добре.
з деякими працівниками міліції, і вони ображалися, що ми їх, що ми на них ображаємося, що ми їх ображаємо, або якось зневажливо ставимося до органів внутрішніх справ. Я кажу, хлопці, розумієте, ви вже себе як органи внутрішніх справ і виконавчої служби, силової служби, ви себе дискримінували ще на Майдані. Але, я кажу, я не спорю, що є серед вас нормальні толкові хлопці, які могли би замінити, каже, тих керівників, які є. Але я повторююся словами свого прапорщика. Він колись мені казав, каже, ви є всі, каже, кожен солдат є індивідуумом е, з точкою зору, з філософською думкою, кожен є окрема лічність, каже, ну коли вас збирають в купу, ви є стадо баранів. От приблизно десь у них така сама система. Вони цепні пси системи, вони не можуть жити без наказу. Їм сказали гав, значить гав. А коли тільки ті хлопці, які пройшли хоча б якусь е, зону, бойову зону в зоні АТО, то ті розуміють нашу, наші погляди і нам за те дякують, бо дуже багато отримали медичної допомоги від наших госпітальєрів. То ми з ними знаходимо компроміс. А з тими як можна домовлятися?
А у нас, крім цигарок і іншої контрабанди, яка йде за кордон, у нас є проблема ще лісової контрабанди.
У нас є проблема із зброєю навіть.
Це і зброї, лісової контрабанди, знищення природ, знищення е, гір і лісів. Оце от, у Закарпатті це вже знищили, перейшло туди.
Та там чому да?
Але мене цікавить інша річ. У нас не було начальника управління лісового господарства довгий час. І в нас є інформація про те, що призначають начальником управління лісового господарства, як вони називають, гаманець, він був Папієв, член партії регіонів, людина, яка е, Допомагала і працювала на регіоні. Так, так що це <clears throat> регіони повертаються у Чернівецьку область? З лісу починають?
Вони, в принципі, якби і нікуди не тікали, вони всі швидко перефарбувалися і, і залишилися.
Ну скажіть, будь ласка, що тепер робити, коли повертають все-таки регіонал на посаду е, начальника управління лісового господарства, там, де найбільше, найбільше корупція є?
Ну, оскільки я не відповідаю за політичне крило і далеко від, ну, такі середньо від політики, я відповідаю за більш бойове крило, то то, що, <laughs> то, що я маю, можу запропонувати, воно є незаконне трохи. <laughs> То я краще утримуюся.
Я думаю, що ми до цього не дійдемо політичними методами. Все-таки, все-таки попросимо, попросимо Чебана, якого зараз представляють, самому не йти на посаду.
Ні, я не в плані взагалі знищення.
На всяк випадок, самому не йти на посаду.
Ні, попросимо, звичайно. Ми підтримуємо людей, ми хочемо, щоб люди зрозуміли одну істину, що неможливо зробити е, все одними руками, руками свідомо національних людей. Люди мені телефонують, кажуть, у нас в школі хабарник директор, зніміть хабарника, яка народ. Так ви хоч би зберіть підписи, зберіть якісь жалоби, подайте в прокуратуру, якесь міністерство там освіти, а ми вже підключимося, вже допоможемо по можливості. А ви хочете нашими руками, щоб ми його принесли, засунули в мусорник. Так не вийде. Тобто не треба вже нас якби використовувати. Люди ще не, не переформатувались більшість.
А, а тепер я попрошу, зверніться до начальника міліції, начальника ес бе у, прокурора, е, суддів поки що нелюстрованих, і до голови адміністрації зупинити контрабанду Чернівецької області від з цієї хвилини, поки ви тепер звертаєтеся. Якщо вони не зупиняють, які дії ви тоді їм будете вживати?
Ну, да, я, я, я звертаюся, в принципі, до всіх представників силових структур. Дуже більшість з них ми всі знайомі і неодночасно пересікалися в спільних справах і інтересах. Ми знаходимося так само на кордоні з іншою державою, і у нас працює, процвітає контрабанда. Це потрібно присікати. Якщо це не буде присікатися вами, це буде присікатися нами. І оскільки ситуація зараз показала, що ми можемо, вміємо і маємо чим це зробити. Прошу звернути на то увагу.
Бажаю вам успіху.
Дякую.
Дякую.